Україна хвора, ми це вже зрозуміли, не оформлене національне багатство, але е, я зараз звертаюся до сільських, селищних і міських голів, які можуть своїм єдиним, е, єдиною дією е, оформити рахунки територіальних громад, того що е, е, відповідно до м, інструкцій, які дають можливість відкрити рахунка, рахунки в Ощадбанках, в Ощадбанки чи в Держказначействі, значить, своїми такими діями, виконанням статті сто сорок два Конституції і свого обов'язку як посадовий, як пос-, головні посадові особи територіальної громади, ви просто фактично відновите конституційний лад одним своїм рішенням відкрити ці рахунки чи навіть зробити свої відділення Ощадбанк, Ощадбанків в своїх селах. Крім того, своїм, своєю одною дією облікувати на балансі територіальних громад національне багатство. Ви можете це зробити за законом про бухгалтерський облік і фінансову звітність, як це ви робите в органах місцевого самоврядування, але це буде виконання Конституції. І е, провести облік власників цього національного багатства на, на території, так само через органи місцевого самоврядування, як це робиться і в Європі, і в Польщі зроблено. Тобто все в ваших руках. Ми звертаємося зараз до вас, всі, хто почули, всі, хто зараз не хоче в неконституційний, незаконний спосіб цього об'єднання добровільного в лапках, значить, ви можете це зробити, звертайтесь до нас, у нас починається навчання дванадцятого нуль шостого в місті Олександрії. Приїжджайте, ми готові консультувати, ми готові давати вам зразки документів, які необхідні для того, щоб встановити конституційний лад у будь-якому селі, селищі, місті в районі міста з районним поділом. Тобто ми можемо це зробити разом. Дякую.